Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розсадний сезон. Хочу сьогодні з вами поговорити про відбір картоплі на посадку. Я вам тут відібрала чотири картоплини і хочу дуже коротко розказати, яку ми картоплю залишаємо на посадку, а яку відкидаємо і варимо курочкам та нашим поросяткам. Для початку коротко розкажу, що таке ялова картопля, а що не ялова. Перед вами тут чотири картоплини. Як ви бачите, ось ця картопля, вона величенька, в неї багато вічок, вічки грубенькі. Ось така картоплина може дати дуже навіть непоганий урожай. Для прикладу, ще ось така картопля. Так само, вічка великі, грубенькі. Ось така вона, скільки вічок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість вічок. Ось така картопелька ще дасть також хороший урожай. Така маленька картопля, приблизно тут в ній, ну, грам тридцять-двадцять п'ять маленька, але ви як бачите, вічка в неї грубенькі, їх тут чотири штуки, навіть п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Ось така картопля, якщо посадити її по дві картоплини в одну ямку, при хорошому обробленому городі, городі може дати дуже гарний урожай. Ось таку картоплю ми сажаємо. А ось таку картоплю ялову. Чому ялову? Тому що така картопля ніколи не дасть хорошого урожаю. Так, вона може бути велика, вона може бути рівненька, але якщо в неї лише, як ви бачите, два пагона, і ті тоненькі, і більше нічого немає, вона повністю, як ви бачите, ось така. Така картопля ніколи нічого не дасть. А якщо навіть і дасть, то це буде максимум насіннева картопля і така сама ялива, яка потім вам в результаті також нічого не дасть. Так що отаку картоплю ми не сажаємо ніколи. Ось я вам коротенько розказала, де ялива картопля, а де хороша картопля, яка може дати хороший урожай. Не знаю, може деякі люди цього і не знали, але після цього відео ви просто задумайтеся.
Привет, сегодня мы мы
Може, я вам щось розказала корисне для вас, може ви цього не знали.
на городе.
Дякую вам всім за перегляди, дякую для, за лайки і до нових зустрічей.